Чи можу я, як українець, взяти іпотеку в Польщу?
Наприклад, бачите, що в Сантандері набагато нижча процентна ставка, бо сусідка вам так сказала, що вона платить дешевше. <laughs>
Скільки мені мінімум потрібно легально заробляти, щоб отримати цих п'ятсот тисяч?
З проекту «Mieszkanie na Start» зможуть скористатися як і поляки, так і українці.
Який найкращий договір про працю потрібно мати і який стаж? Усім привіт! Мене звати Валентина і я ріелтор. В Польщі проживаю вже чотирнадцять років, натомість в сфері нерухомості вже п'ять років. В Кракові маю своє агентство нерухомості і ми працюємо по Кракові, а також в радіусі сто кілометрів. Тому, якщо ти плануєш придбати нерухомість або орендувати, звертайся, з радістю допоможу. А сьогодні ми знімаємо відео на тему кредити в Польщі. Сьогоднішній формат відео він трошки інший, тому що до цієї пори я знімала відео в іншому форматі. До речі, якщо ви їх ще не бачили, переглядайте, під відео будуть посилання. Там я знімала різні квартири, показувала інтер'єри тих квартир. Натомість сьогодні вирішила запросити гостю і поспілкуватися в формі інтерв'ю. Моя гостя сьогодні це Аня.
Всім привіт!
І ми будемо говорити, так як я сказала, про кредити в Польщу, про іпотеку, тому що досить багато клієнтів мене просили зняти таке відео. А також у мене ця ідея е, теж ходить за мною вже досить довго, мабуть, з півроку, натомість я не могла знайти кредитного спеціаліста україномовного. До цієї пори співпрацювала лише з поляками, але деякі клієнти е, мене просили, щоб знайти їм україномовного спеціаліста, тому що їм важко розмовляти на польській або на англійській мові. Тому, Аню, я дуже рада, що ми знайшлися, що наші дороги доля нас звела, і ми можемо сьогодні нашим глядачам розповісти на таку цікаву тему.
Я теж, <laughs> я теж дуже рада.
А ви поки що підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте. Отже, переходимо до нашого інтерв'ю. Аня, скажи, будь ласка, кілька слів про себе, а також про компанію, яку ти представляєш.
Привіт ще раз. Мене звати Аня. Я працюю в фірмі Finance Brothers. Ми група фінансових експертів, які працюють над забезпеченням найкращих умов кредитування для наших клієнтів. Наша команда займається кредитами фірмовими, кредитами готівковими, кредитами іпотечними, лізингами та страхуванням. Ми на ринку вже понад десять років, тому ми, ми співпрацюємо зі всіма можливими банками на території Польщі і маємо дуже велику базу досвіду.
Супер. Переходячи до наших запитань, найчастіше запитання, які мені задають клієнти, це, власне, чи можу я, як українець, взяти іпотеку в Польщу? Можу чи ні?
Звичайно, що можете, звичайно, але завжди є але.
Завжди є, але <laughs> нема так просто.
Завжди є але.
Обов'язковим критерієм, як, щоб отримати іпотеку в Польщі, треба мати в першу чергу карту побиту, термін дії якої мінімум дванадцять місяців. Також мусить бути наданий номер песель і стабільний дохід на території Польщі.
Добре, щодо карти побиту це зрозуміло, а щодо офіційного працевлаштування. Скажи, будь ласка, тому що в Польщі є так: умова о праці, умова злицення, умова о діло. Може, хтось має діяльність господарчу, яку найкращий, який найкращий договір про працю потрібно мати і який стаж на, ті, на тому договорі?
Дивіться, якщо ми говоримо про е, трудові договори, е, то, звичайно, найкраще всього це мати договір умова о праці на час неокришлений. Але, звичайно, давайте не будемо відкидати умови злицення чи умови о праці на час е, окришлений, чи може навіть ту саму діяльність господарчу. Тому що, якщо навіть людина і працює і сповняє певні критерії, може теж старатися про кредит на території Польщі, маючи навіть умову злицення.
Е, окей, наскільки я знаю, власне, там потрібно мати якийсь довший стаж, так?
Так.
Наприклад, якщо це умова о праці, то там навіть від трьох місяців вже банку беруть, е, дають кредит.
Так, від, угу, від трьох місяців, ну, краще всього, звичайно, шість, бо не забуваємо ще про те, що ми іноземці, і банк має якби до нас більш такі, більші вимоги, так, строгіші, так, тому що ми наносимо більше ризику для банку.
Строгіші трошки. Угу.
Як говорить мій шеф, ми ніколи не, банк тобі не позичає гроші, він позичає тобі ризико. Тому якщо ти на умові о праці на час не окреслений, мінімум шість місяців працюєш, маєш стаж, наприклад, в цій, може, навіть в цій спеціалізації не мусиш мати шість місяців, може маєш сім, сім років чи там три роки. Це все теж може сумуватися і допомогти тобі потім отримати кредит гіпотечний на кращих варунках.
Добре, ще уточнюючи питання, скажи, будь ласка, ем, зрозуміло, ось як ти сказала, умова о праці на час неокресльоний найкращий кандидат <laughs> для банку під кредит.
Угу. Так, звичайно, найкраще.
Натомість, що з діяльністю господарчою, скільки вона може повинна існувати, щоб отримати кредит, і взагалі як банки дивляться на діяльність, тому що знаю, що щось там трошки важче, ніж при умові о праці.
Дивіться, на сьогоднішній день більшість банків працює і бере під увагу дохід від діяльності господарчої, яка має двадцять чотири місяці. Але завжди є банки, які розглядають дохід за, за останніх дванадцять місяців.
М? За рік.
Тобто, якщо у вас рік тільки умова, єдноособова діяльність господарча, ви теж можете бути кандидатом на отримання іпотеки в Польщі.
Добре, а якщо я, наприклад, працю... я айтішник, інформатик, і працювала на умові о діло, а потім собі вирішила вже діяльність відкрити, воно якось береться під увагу?
Так. Так, воно сумується. Воно сумується, тому що якщо ми, наприклад, працювали е, на умові о праці два, три, п'ять років.
Угу.
Потім ми вирішили, що ми хочемо відкрити власну діяльність господарчу, е, і в тому самому напрямку, то тоді, звичайно, е, діяльність господарча сумується з умовою е, о праці, але там не мусить бути перерви більше, ніж до трьох місяців.
Давай по цифрам. Люди люблять цифри, поговоримо про е, цифри. Скільки я одна, наприклад, не маю ні, сі, ні чоловіка, ні дитини, хочу взяти іпотеку, наприклад, на п'ятсот тисяч злотих. Ну, це як приклад, припустимо, квартира коштує сімсот тисяч, у мене двісті тисяч є на перший внесок, і на п'ятсот тисяч потребую взяти кредит.
Угу.
Скільки мені мінімум потрібно легально заробляти, <laughs> щоб отримати цих п'ятсот тисяч?
А, ну, біля восьми тисяч злотих, але це ми говоримо про нетто. Це те, те, що ви отримуєте на пшелеве на конто, там, на руки, як це у вас описано.
Тобто на руки вже.
І, звичайно, найкраще, щоб в титулі було описано, що це винагородження з титулу такого і такого.
Тобто зарплата.
Зарплата.
Добре, вісім тисяч нетто, запам'ятали. А тепер, якщо це молода сім'я, тобто чоловік, дружина і має одну дитину, і також на цих п'ятсот тисяч злотих потребують кредит, то скільки вони мусять заробляти?
Угу. Е, біля одинадцяти тисяч злотих нетто.
Тобто це разом, так?
Раз, може бути разом, може бути, що тільки, наприклад, сам чоловік заробляє одинадцять тисяч.
Спіль?
Так, щоб вміститися в фінансову спроможність, то тільки вистачить мінімум, такий мінімум, навіть не то, що вистачить, мінімум це одинадцять тисяч злотих нетто.
Угу. Ну, зрозуміло. Чим більше, тим краще, але хоча б ви почули по, про мінімум.
Так, але...
Тому це я теж запитала до того, бо, наприклад, часто до мене хтось там телефонує і каже, дивіться, в мене є висока зарплата, але легально я там заробляю дві-три тисячі злотих, так?
Угу. Так.
Чи можу я отримати кредит? Ну, на жаль, з такою сумою не отримаєте ви кредит. Тут потрібно, щоб всі легальні гроші були на договорі.
Так, обов'язково. І не просто на договорі, ще таким теж додатковим критерієм, щоб вони впливали на рахунок в банку з титулом. Так можна, звичайно, показати, що ми, наприклад, достаємо таке, таке винагородження, таку заробітну плату на руки, тому що це можна зробити.
Угу.
Витягуємо ЗУСа, підтвердження, але теж давайте вернемося до того, що фактично українці мають більш заострені е, точки, вимоги, е, тому краще всього, щоб це було так.
Вимоги. Угу.
Лега, вісім тисяч чи там одинадцять тисяч пшелеве на конто.
Добре, а ще в мене таке питання прийшло, а, наприклад, як хтось має п'ять тисяч, припустимо, злотих стабільного заробітку, а решта, як премії, додатки, це теж все враховується?
Так. Так, враховується. Е, звичайно, е, зазвичай ми дає, так якби банк просить освячення, навіть засвідчення від працедавця, який окреслює, що, наприклад, за останній рік, дванадцять робочих місяців, людина отримала, наприклад, там двадцять тисяч злотих премії. І ця премія ділиться, і сумується і ділиться на ваш окрес праці, так як би сказати.
Угу. Угу.
Супер. Тому, наприклад, якщо премії якісь, я так розумію, регулярні, там квартальні, то вони е, теж, теж добре.
Так, обов'язково додаються, так. Також ще наголошу на тому, що дуже багато банків, майже зараз всі банки, беруть до уваги вісімсот плюс. Раніше не всі банки, так якби в твою фінансову спроможність додавали вісімсот плюс.
Угу.
Віднедавна майже всі банки працюють і акцептують вісімсот плюс.
О, супер. Хто, до речі, не знає, вісімсот плюс – це програма на дитину, це додаткове таке забезпечення. І, наприклад, якщо ви маєте дитину, то ви можете до ЗУСу скласти заяву і отримати щомісячно вісімсот злотих на свій рахунок, на одну дитину.
На одну дитину, ну.
Отже, щодо заробітної плати, то вже все зрозуміло. А скажи, будь ласка, скільки в місяць треба буде платити, сплачувати кредит в розмірі п'ятсот тисяч злотих?
Е, ну, рата місячна буде коливатися від трьох з половиною до трьох вісімсот, а то й до трьох дев'ятсот. Все буде залежати від відсоткової ставки кредиту того чи іншого банку.
Добре, а, наприклад, на скільки, на який термін брати краще? На десять років, на двадцять або, можливо, на тридцять?
А, дивіться, ну, звичайно, кожен би з нас хотів взяти на коротший термін, щоб, звичайно, не переплачувати відсотки банкові, але, на жаль, тут тільки впливає фінансова спроможність людини. Чим більша спроможність людини, тим менший окрес кредитування. Людина собі може дозволити, бо насправді дуже високі рати місячні і, відомо, ціни пішли доверху, і треба...
Тобто, якщо я добре зрозуміла, то, наприклад, якщо ми беремо на тридцять років і платимо три з половиною тисячі злотих місячної оплати, а якщо візьмемо на десять років, то це, то це десь буде около десяти тисяч злотих.
Так, ну біля цього буде.
Ну, і це досить велика сума, тому не кожен собі може дозволити, наприклад, взяти на десять років і, і платити таку велику місячну оплату.
Велику. Так, так, з цього це виникає.
З цього в мене виникає запитання, чи можна надплатити раніше кредит або ж повністю його сплатити?
Так, дивіться, звичайно, можна. Е, є два, дві методи, як сплатити кредит. Або ми скорочуємо термін кредитування, платимо та, таку саму рату кожного місяця, але коли ми робимо надплату, тим самим ми скорочуємо її якби, термін кредитування.
Угу.
А, ти, а друга метода є, коли ми сплачуємо капітал. Коли ми сплачуємо капітал, тим самим ми робимо меншу місячну рату.
Угу.
Тому видатки в місяць у нас теж стають менші. І також ми можемо відклади, відкласти якісь кошти, щоб потім надплатити.
Угу, добре, тобто або та сама постійна місячна оплата, але термін нам скорочується, або якщо ми хочемо термін, щоб був такий самий, але місячну оплату скоротити, то теж можна е, якби надплатити капітал і буде місячна оплата коротша.
Так. Угу.
Добре, супер. А скажи, будь ласка, ти як фінансовий експерт, що краще тоді, термін скоротити чи, чи рату?
Е, так, ми зазвичай своїм клієнтам пропонуємо, щоб скорочувати термін кредитування, бо відомо, що з цього виникає менший відсоток кредиту.
Термін. Угу.
Тому зазда- зазвичай ми рекомендуємо, щоб сплачувати саме е, окрес, е, термін кредитування.
Термін. Рефінансування – таке мудре слово. Скажи, будь ласка, що воно означає і чи варто з нього скористатися?
Е, Так, я завжди рекомендую користуватися з рефінансування, тому що рефінансування – це коли ми переносимо свої кредитні зобов'язання до іншого банку на більш кращі умови.
Угу.
Е, Наприклад, е, зараз е, падали стопи процентові, тобто е, відсотки кредиту спадали, і, наприклад, ви маєте кредит в такому банкові, як Alior там, чи Millennium, а, чи I N G, і, наприклад, бачите, що в Сантандері набагато нижча процентна ставка, бо сусідка вам так сказала, що вона платить дешевше. <laughs> І ви собі не знаєте, як вам це зробити, і ви ду- взагалі ви думаєте, що якщо ви підписали е, на тридцять років е, кредит, то ви мусите його сплачувати в цьому банкові тридцять років. Ні, ми завжди можемо, можемо ваші зобов'язання перенести до іншого банку.
До речі, супер інформація. Я сама ем, не знала ще раніше, що є така можливість. І коли про це знала, то думаю, вау, як круто. А якщо хтось з вас має, наприклад, кредит і не знає, чи можна, може скористуватися з цього рефінансування чи ні, то звертайтеся до Ані, тому що реально супер справа, бо, наприклад, ви платите там три вісімсот, а в іншому банку можете платити три п'ятсот.
Так.
Ну і слухайте, триста злотих щомісячно в кишені ніко, якби всіх порадує.
Так, так, так.
Тим більше ми розмовляли, розкажи приклад твого чоловіка.
Так, е, ми остатньо теж з чоловіком е, мали кредит в одному банкові, збадали, е, так якби подивилися ринок і зрозуміли, що є банки, де набагато нижчі кредитні відсотки, і ми просто зробили рефінансування. І кожного місяця м, мінус триста злотих від рати. Тобто залишаються у нас в кишені, завжди можна їх пустити на якісь свої потреби.
No. В минулому році всі знають, або багато хто знає, бо багато хто теж скористався з програми такої «Безпечний кредит два відсотки», де польський уряд доплачував до кредиту, щоб він був ем, дешевший.
Угу.
Натомість цього року уряд знову щось комбінує і знову хоче намішати, як то кажуть, на ринку, бо хоче зробити нову програму, буде вона називатися «Мішкання на старт».
Угу.
І, власне, про це ми зараз кілька слів поговоримо, але увага, хочу наголосити, що ми не знаємо на сто відсотків, чи війде ця програма, чи ні, тому що це тільки но законопроект, він на розгляді. Є великі шанси, що він все-таки війде десь влітку або на початку осені, але цього ніхто не знає.
Так, друга половина. Угу.
Натомість по проекту, який десь там в інтернеті кружляє, ми зараз порозмовляємо, які там є критерії. Отож розкажи, які там, чи є якісь обмеження, чи немає.
Так, е, дивіться, з проекту «Мешкання на старт» зможуть скористатися як і поляки, так і українці, які не досягли тридцять п'ятого року життя. Е, Особи, які раніше не мали власного житла або мають власне житло, але мають більше ніж троє дітей.
Угу.
Також вікові обмеження не будуть, е, до-, якби обіймати людей, які мають троє дітей. Тому що, відомо, для того, щоб родити троє дітей, треба трохи прожити.
Угу.
<laughs>
Так.
Добре, а щодо заробітної платні, який там ліміт?
Дивіться, ліміти теж є. Наприклад, якщо я буду сама старатися про кредит без нікого, то максимум, що я можу заробляти, то це вісім тисяч нетто на руку, біля десяти тисяч злотих брутто.
Угу. Так, якщо нас двох, там було, здається, шістнадцять.
То біля вісімнадцяти тисяч бруто, якщо нас троє, біля двадцяти трьох тисяч злотих бруто, якщо родина з чотирьох осіб, то це буде двадцять вісім тисяч бруто, і п'ятиособова родина не більше тридцяти трьох тисяч злотих бруто.
Угу. Тобто, згідно з твоєю інформацією, всі айтішники відразу відпадають, ті, які заробляють двадцять тисяч злотих в місяць, на жаль, ви під цю програму не попадете.
Відпадають, відпадають.
Ну, на жаль, або на щастя, бо, можливо, собі відкладете і за готівку купите.
Да.
Натомість, хотіла ще запитати щодо суми доплат, тому що з того законопроекту виникає, що не на всю суму.
Так.
Якщо, наприклад, два відсотки там було майже на, майже на всю суму, то тут якось так.
На, угу. На всю. Дивіться, ну тут виглядає так, що, наприклад, на одну людину держава може дофінансувати на квоту двісті тисяч злотих. Якщо, наприклад, півтора відсотка.
І там процент який буде? Півтора відсотка.
Також, якщо стараємося, наприклад, я з чоловіком, але ми ще не маємо дитину, то теж ми маємо чотириста тисяч до, до, фінансов... до квоти чотириста тисяч і теж на півтори.
На півтора.
Уже якщо ми маємо дитину, то там ми вже маємо чотириста п'ятдесят тисяч квота до дофінансування від держави, і там вже ми маємо один відсоток.
Угу.
Відомо, чим більша родина, тим нижчий відсоток йде від бан...
Угу.
до банку.
Тобто при п'ятиособовій родині е...
При п'яти особі, то виходить так, що на прикладі я об'ясню, ми, наприклад, родина собі знайшла квартиру, яка буде коштувати, наприклад, мільйон, має двісті тисяч власного вкладу.
угу.
І, наприклад, їй треба, щоб купити цю квартиру, вісімсот тисяч злотих. При цьому кредиті ми отримуємо вже шістсот тисяч, банк нам, так якби не банк, а держава нам дофінансує і будемо мати нульовий відсоток від банку.
На шістсот тисяч.
На шістсот тисяч, а на двісті тисяч різницю ми будемо мати риночний відсоток, який от на день буде, на день складання внеску.
Угу. А скажи, а там потрібно буде ще мати е, свій вкла... внесок, цей перший внесок, тому що при двохвідсотковому там не потрібно було.
Так, тут, тут не обов'язково теж було написано і подано такі дані, що нема, не більше двохсот тисяч злотих вклад буде власний.
Не обов'язково було. Угу. І він теж якби, ну, може бути, але не мусить, так? Не обов'язково.
Може бути, а не бути, але слухайте, тут насправді, поки воно все не війде, ми не можемо нічого гарантувати.
Про, про подробиці нічого не можемо вам розповісти.
Так, нічого не можемо. Так.
Так, так що поки що, дивлячись на цей законопроект, виглядає то так, що найбільше скористаються з цього багатодітні сім'ї. Тому що дійсно, маючи троє дітей, ви можете отримати на шістсот тисяч злотих нуль, нуль під нуль, це якби відсотків кредиту, це дуже Велика доплата, як на мою думку, а на решту вже суму це вже риночна ціна. Натомість при одній особі лише на двісті тисяч доплата півтора відсотки.
Так.
Натомість, якщо, припустимо, квартира коштує сімсот тисяч і до п'ятсот тисяч ви мусите вже риночну ціну платити кредиту, а лише до двісті півтора відсотки, то це якби багато ви там не відчуєте тієї доплати.
Так.
Натомість, дійсно, багатодітні сім'ї скористаються. Тому тут порада, <laughs> хто ще не має троє дітей, тут вам так, <laughs> воля, можете користатися.
І будуть задоволені. Народжуємо.
І тут мені прийшло до голови ще одне питання, можливо, таке заключне. Скажи, будь ласка, можливо, ті, хто не хоче іпотеки або не може її взяти, чи можна взяти інший кредит, ніж іпотеку, наприклад, там готівковий чи, чи ще якийсь, і які вимоги щодо цього?
Так. Е, звичайно, що може, може взяти як і готівковий, якщо, наприклад, є одноособова діяльність господарча, може взяти лізинг е, без проблемів. Тільки тут теж є свої але. Якщо, наприклад, ми беремо під увагу якусь суму, то вона, звичайно, не буде така велика, як, наприклад, на іпотеку, так? Тому що банк себе забезпечує нерухомістю.
Угу, тобто,
Тут же ж немає ніякого забезпечення для банку, тому він може не дати на таку суму, яку би ви хотіли. Там.
а є якесь максимальне, наприклад, там, не знаю, сто чи двісті тисяч, чи це теж залежить від...
Це теж все залежить настільки індивідуально від того, скільки ти заробляєш в місяць, на який окрес дії ти ще маєш активну карту побиту.
Угу.
Тут дуже багато нюансів.
Угу.
Є можливість, але це все треба якби підходити до цього більш детальніше, щоб щось обіцяти людині.
Угу. І індивідуально, так?
І індивідуально, так.
Тобто можливість є, але по, по суті інші можливості, інші кредити, вони і так йдуть дорожчі, ніж іпотечний, тому що іпотечний він йде найдешевший.
Так, так, так. Найдешевший.
Аня, дякую тобі за цю розмову, дякую тобі за тему, яку ми розкрили, тому що, я думаю, багато глядачів, які, наприклад, не знали зовсім з цих нюансів кредитних, тепер вже хоча б трішки орієнтуються.
Я теж дякую.
Про більш детальну, звісно, консультацію вам сюди.
Так.
Дані до Ані і контакти будуть в описі відео. А тепер ще скажи, будь ласка, як виглядає з вами співпраця, чи ваша послуга платна чи безплатна?
Повністю співпраця з нами виглядає так, що ви взагалі нам нічого не платите, ви можете зателефонувати, проконсультуватися, ми зможемо вам допомогти підготуватися до кредиту, тому що, як раніше ми тут говорили, що мусить бути мінімальна фінансова спроможність, щоб отримати квартиру. Але якщо ви зараз на даний момент чи етап цього життя ви не маєте цієї фінансової спроможності, зателефонуйте до нас, ми вам допоможемо підготуватися до кредиту, тому що немає нічого неможливого, ми можемо допомогти просто.
Так, тому що до кредиту теж треба підготуватися, і ось такі спеціалісти можуть вам порекомендувати, як це зробити. А я зі своєї сторони хочу вам додати, що якщо ви плануєте придбати нерухомість в іпотеку, то вам в першу чергу потрібно сконсультуватися з кредитним спеціалістом, а потім вже до мене.
Так.
Тому що часто клієнти до мене дзвонять і кажуть: Валентина, давайте шукати квартиру, я хочу взяти кредит. І я тоді питаю, а на яку ж суму вам кредит, вам банк вплатить?
Угу.
Ну, я не знаю, я хотів би на таку і на таку суму.
Ну так.
А чи вам дасть банк на таку суму, ми не знаємо.
Отож бо.
Тому що, тому послідовність така, що спочатку Аня, її консультація, тим більше консультація Ані безкоштовна, а тоді вже до мене, тому що ми будемо знати, від чого відштовхуватися, і будемо знати, яку суму вам дасть банк і скільки капіталу ви маєте.
До нас. Безкоштовно.
І ось разом на таку суму я вже шукаю нерухомість.
Ми все поєднаємо. Угу.
Дякую тобі розмову, мені було дуже приємно, а нашим глядачам дякую, що ви нас вислухали.
Я теж дякую.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Далі буду розповідати теж на інші теми, зв'язані з нерухомістю. Па-па!
Дякую, па.